Доброго ранку, дітки! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Це дуже весела та допитлива лялька. Вона приготувала нам дуже багато цікавих завдань з математики. Отож, ми зараз вирушимо до країни математики. І перше завдання – пригадай цифри. 1, 2, 3, 4, 5. Назвіть їх по порядку. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. У зворотньому порядку. 5, 4, 3, 2, 1. Скажіть мені, будь ласка, яку цифру пропустили? Правильно, 3. Наступний рядок. Подивіться, яку цифру пропустили у цьому рядочку? Молодці, цифра 1. У цьому рядку якої цифри не вистачає? Так, цифра 4. Молодці, діти, ви впорались з цим завданням. Наступне завдання. Подивіться на малюнок. Скільки півників на малюнку? 1. Якою цифрою ми позначимо кількість півників? Правильно, цифрою 1. Скільки ведмедиків на малюнку? 2. Якою цифрою ми позначимо кількість ведмедиків? Так, цифрою 2.
Скільки поросят на малюнку? Три. Якою цифрою позначимо кількість поросят? Цифрою 3. Скільки пташок на малюнку? 4. Якою цифрою позначимо кількість пташок? Цифрою 4. Скільки зайченят? 5. Якою цифрою позначимо кількість зайченят? Так, цифрою 5. Молодці, дітки. Подивіться, будь ласка, у нашої ляльки дуже багато іграшок друзів. Вони всі розташовані на полиці. Назвіть мені, будь ласка, які іграшки розташовані на верхній полиці. Давайте їх назвемо. Ракета, динозавр, човник, піраміда, вантажівка. Молодці. Назвіть мені іграшки, які розташовані на нижній полиці. Ведмедик, машина, слоненя, лялька, дзига. Так, молодці. Скажіть, де розташована качка? Качка розташована на середній полиці. Добре. Назвіть мені іграшки, які розташовані зліва від качки. Робот, паровоз. Так. Назвіть мені іграшки, які розташовані справа від човника. Піраміда, вантажівка. Правильно, діти. Скажіть мені, будь ласка, яка іграшка стоїть під коником? Правильно, лялька. Яка іграшка стоїть над роботом? Так, динозавр. Які іграшки стоять біля машинки? Ведмедик, слоненя. Молодці, дітки, із цим завданням ви теж впорались. Давайте зараз пограємо. Гра називається «Що у мішку?» Яка іграшка сховалась у мішку? Подивіться, яка іграшка сховалась? Молодці, човник. Яка іграшка сховалась у цьому мішку? Качка, правильно. Що сховалось у мішку? Парасолька. Добре.
А у цьому мішку? М'яч. Молодці. Що сховалось у мішку? Піраміда. Які ви уважні діти! Молодці! Лялька дуже задоволена вашими відповідями, але пропонує трошки відпочити. Наші очки зараз будуть відпочивати, тому гімнастика для очей. Подивіться, будь ласка, на першу вправу. Ми спочатку очами водимо вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Наступна вправа. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Наступна вправа. Робимо коло очами вправо, і ще раз, і ще раз. А зараз вліво. Один, два, три. А зараз трошки покліпали очами. Молодці, дітки, відпочили, продовжимо далі. Подивіться на малюнок. Яка іграшка довша? Правильно, паровоз. Яка іграшка вища? Молодці, робот. Подивіться уважно, який кошик більший, зліва чи справа? Так, кошик зліва більший. Який м'ячик менший? Як він називається? Правильно, футбольний. Який ведмедик ширший? Правильно, панда. Молодці, дітки, ви впоралися з цим завданням. А зараз ми пригадаємо геометричні фігури. Подивіться, будь ласка, на дах будинка. Якої геометричної фігури дах? Так, трикутник. Де ще зустрічаються трикутники на малюнку? В ялинці і ще крила птаха. Молодці. Подивіться на віконечко у даху. Якої він форми? Круглої, звичайно. Де ще ми бачимо круг на малюнку? Сонечко круглої форми, дерево, тулуб птаха. Молодці, дітки. Якої геометричної форми сам будинок? Правильно, квадратної. Де ще ми бачимо квадрати?
Молодці! Квадратів на малюнку більше нема. Ви дуже уважні. Подивіться на віконечко у будинку. Якої він геометричної форми? Так, прямокутної. Де ще ми зустрічаємо на малюнку прямокутники? Стовбур ялинки, стовбур дерева, а ще молодці, промінці, сонечко. Ви дуже уважні. Перевіримо вашу увагу далі. Подивіться уважно, яка фігура пропущена у рядку? Молодці, круг. Подивіться на верхній рядок, яка фігура пропущена у верхньому рядку? Так, квадрат. Подивіться на середній рядок. Яка фігура пропущена у середньому рядку? Трикутник, молодці. Останній рядок, третій, подивіться, яка фігура пропущена? Молодці, круг. Ви дуже уважні. І з цим завданням ви теж впорались. Лялька дуже задоволена вашими відповідями і дуже сподобалось з вами подорожувати. До нових зустрічей. До побачення!